Україна багато разів намагалася досягти незалежності. На цьому довгому шляху одним з найважливіших кроків став акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, проголошений двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві. До Дня Соборності України та Дня пам'яті героїв Крут, двох дат, які тісно пов'язані між собою, ми пропонуємо вам добірку важливих та цікавих фактів, які всі ми маємо знати. Події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на власні очі бачили тисячі українців. Їхні спогади зібрав професор Левко Лукасевич. Ось яким запам'ятався перший день соборності киянам. Стоїть морозний день, дерева покриті інеєм. З самого ранку місто набуло урочистого вигляду. Будинки прикрашено національними прапорами і транспарантами. На балконах вивішено килими і полотна з яскравими українськими малюнками. З-поміж них вирізняється дім, у котрім розміщена центральна контора телеграфу та будинок Київського губерніального земства. На балконах цих будинків стоять портрети й погруддя Шевченка, прибрані національними стрічками і прапорами. Тріумфальну арку при вході з Володимирської вулиці на Софійську площу було прикрашено зверху і з боків старовинними гербами України і Галичини. По всій площі було прибито до стовпів різні герби українських губерній та плакати. Із численних присутніх делегацій першими прийшли працівники залізниць із великим національним прапором, на якому було написано «Слава українським героям». Опісля почали приходити делегації від окремих міністерств та інших установ, хресні ходи з усіх київських церков. На площі робиться дедалі тісніше. О дванадцятій годині проти Софійського собору стають в колони члени Трудового конгресу на чолі з тимчасовою колегією, делегація від Галичини і Буковини, старшини українських галицьких полків, що перебувають у Києві, і члени Національного українського союзу. Військовий оркестр грає національний гімн. Чути нові поклики «Слава!». На площі настає тиша. Наступає найурочистіший момент сьогоднішнього свята. Урочистості за нагоди підписання акту були доволі великі. Площею пройшли кіннота, піхота та артилерія. Національний хор виконав «Ще не вмерла Україна», «Вічний революціонер» та «Вкраїно мати», «Кацконав». Наприкінці був військовий парад, який очолив комендант січових стрільців Іван Чемола. Це вразило киян, адже це все відбувалося на очах у більшовицької армії. Цікаво, що насправді акт злуки був підписаний двадцять третього січня, а не двадцять другого. Але відзначаємо ми саме двадцять другого, адже в цей день універсал був зачитаний перед народом і саме народ підтвердив своє бажання поєднатися в єдину країну.
Можливим підписання акту злуки зробили багато факторів. Одним з них був бій під Крутами. Часто говорячи про нього, кажуть як про триста спартанців, і начебто то були лише молоді студенти. Насправді у бою під Крутами кількість українських військ становила близько п'ятисот осіб. Серед них головною силою були чотири роти курсантів Першого українського військового училища імені Богдана Хмельницького та їхні двадцять офіцерів, старшин, які на той час уже мали бойовий досвід, деякі з них навіть пройшли фронти Першої світової, а також бійці Куреня смерті, добровольчого підрозділу, сформованого з вояків, які повернулися з Першої світової війни, та вільні козаки з різних міст, теж старші люди, які мали бойовий досвід. Саме їхніми зусиллями це був успішний бій. До них приєдналася перша сотня новоствореного добровольчого помічного студентського куреня січових стрільців, біля ста тридцяти осіб, саме серед яких і були наймолодші бійці. Найтрагічніший епізод бою під Крутами – загибель студентської чоти, яка при відході заблукала і вийшла на станцію, що на той час уже була зайнята більшовиками. Розлючені червоноармійці наступного дня розстріляли усіх полонених розривними кулями. Серед них був і наймолодший український захисник. Відомо, що один з них, Григорій Піпський, співав під час розстрілу «Ще не вмерла Україна». Розстріл студентів під Крутами був одним із перших випадків розправи над полоненими у роки громадянської війни. Він показав, що ця війна ведеться за іншими правилами, адже на фронтах Першої світової війни воюючі сторони дотримувались міжнародних Женевських конвенцій щодо полонених, за якими останнім гарантувалося життя. Порівняння з тремястами спартанцями відбулося, коли крутянців ховали на Аскольдовій могилі. Один із професорів, а це були його студенти, виголосив промову і вжив цю аналогію. Вона почала гуляти, і закордонна історіографія також уживала цей штамп. Євген Маланюк, український письменник і сотник армії У Ен Ер, в історичному есе ще в сорок першому році стверджував: Крутянський епізод зразу ж, можна сказати, ще над непохованими трупами його ж героїв, почав обертатися легендою у всенародній свідомості країни, ба й поза її межами, навіть у свідомості далекого від перечуленості ворога. Причому не діяла тут жодна пропаганда, якої зрештою не було, жодні літературні твори, жодне так зване усвідомлення мас за допомогою просвітянських метеликів чи вічевих промов. Євген Маланюк був переконаний, що під Крутами зародився новий тип українця, активного борця за незалежність України. Головне, що було досягнуто завдяки бою під Крутами, затримавши ворога щонайменше на чотири дні, українські захисники дали змогу укласти Брест-Литовський мир. Це, де-факто, означало міжнародне визнання української незалежності і надало можливість в подальшому підписати акт злуки.
На жаль, не дивлячись на усі жертви, покладені для цього, усі зусилля, об'єднана українська держава проіснувала менше двохсот днів. Лише сто сімдесят п'ять. До середини липня того ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Внутрішні розбіжності і надзвичайний тиск зовні не дозволили їй зберегти незалежність. Проте підписання акту злуки яскраво підтвердило прагнення всіх українців до створення суверенної держави. Перше офіційне відзначення Свята Соборності на державному рівні відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в столиці Карпатської України місті Хуст. Це була найбільша за двадцять років перебування краю у складі Чехословаччини демонстрація українців – понад тридцять тисяч осіб. Головною традицією у День Соборності є живий ланцюг. Вперше його влаштували у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, коли патріотично налаштовані українці вирішили продемонструвати державну єдність. Він простягнувся з Києва до Львова та Івано-Франківська, Стрия, Тернополя, Житомира та Рівного. Цю традицію продовжують українці й донині, і не тільки в Україні, але й поза її межами, де до ланцюга приєднуються, підтримуючи нашу країну, іноземці. Цього дня по всьому світу, де існують організовані спільноти українців, проходять молебни за українську державу.